Смерть завжди точно знає, кого і коли вона має забрати. Кожен з нас має свій термін і свою мету перебування на землі. Нікому не спаде на думку повідомляти хороші новини вночі, і з цим чекають до ранку. Інша справа новини погані, вони не зазнають відстрочки. Смішно влаштований світ. Гарне ніколи не поспішає, зате з поганим такий поспіх. Музика для мене улюблений засіб переміщення у часі та найшвидший спосіб повернення у минуле. Бувають дні, коли тобі все зрозуміло, і речі акуратно розкладені по поличках. А буває час, коли болить, і нічого з цим не вдієш. Час ділиться зі смертю за справедливістю, собі все життя, їй всю вічність. Не забувайте старої істини, поспішати треба повільно. Непотрібних немає. Для кожного обов'язково настає час, коли він для чогось необхідний. Ось як зараз. Потрібно лише вміти чекати. Навіть якщо тебе тягне печаль. Вигадавши годинник, людина скорочує дні, а вигадавши календар, скорочує роки. Щастя – матерія тендітна. Зруйнувати його може багато, наприклад, час. Чим довше ти щасливий, тим буденніше стає цей стан, емоції притуплюються, виникають нові проблеми та турботи. Не всі друзі молодості опиняються на висоті при кожній зустрічі. Кохання. Час. Смерть. Ці три абстракції поєднують усіх до єдиного жителів планети Земля. Щодня ми потребуємо любові, шкодуємо, що у нас мало часу, і боїмося смерті. Вічність не дозволяє забути важкість втрати, тільки змиритися з нею.